Підняти більше, ніж важиш сам. Цим дівчатам і хлопцям таке завдання до снаги. У залі СДЮШОР «Спартак» проходить чемпіонат області з важкої атлетики серед молоді до 20 років. Силу і витривалість демонструють 60 спортсменів. На помості чемпіонка України та член національної збірної Ганна Панова. На цей чемпіонат області дівчина поставила собі завдання підняти у сумі 190 кілограмів. Втім, приборкати штангу у 105 спортсменці не вдається. Попри це, результат Ганни кращий, і дівчина вкотре стає чемпіонкою області. На цей рік у спортсменки амбітні плани, зокрема, взяти 200 кілограмів.
В этом году хочу до конца года выполнить мастера спорта международного класса. Сейчас идет подготовка к чемпионату Украины, который будет проходить 15 марта, а там будет отбор на чемпионат мира.
Поруч з такими досвідченими спортсменами, як Ганна Панова, набираються досвіду важкоатлети-початківці. Одна з них – 12-річна Анастасія Робота з Оріхівського району. У цьому виді спорту вона лише півроку і вже має бронзову медаль чемпіонату області.
Сегодня как бы было немного страшно. Ну, сколько соперников. Вес 57, ну, в сумме, и рывок сделала 25, и толчок 32.
Анастасія – представниця школи Олександра Ненадова. Тренер-аматор заснував її в селі Преображенка у власному будинку. Тепер близько сотні спортсменів з кількох сіл займаються важкою атлетикою та пауерліфтингом на базі цього домашнього клубу.
Почалося все з своїх діток. От, у мене дочка, це Наташа і Максим, вони мастера спорту. От з них все і почалося. Розгорнув хату, построїв спортзал, і тепер ми тренуємо там дітей.
Тренер задоволений, на чемпіонаті області його вихованці беруть кілька нагород. Завдяки таким ентузіастам і розвивається важка атлетика у Запорізькому регіоні. Організатори змагань відзначають, цей вид спорту повертає собі колишню популярність в області.
У нас участвует, это приехал Ореховский район, это приехал Бердянск, это Днепрорудный, Каменка-Днепровский район, вот как бы, ну и наша школа Запорожья, СДЮШОР и спортсмены спортинтерната нашего. По сравнению 5-7 лет назад, то тяжелая атлетика начинает опять набирать обороты в Запорожской области.
Переможцями молодіжного чемпіонату області з важкої атлетики стали Діана Денисова, Анастасія Матвієнко, Дар'я Кузьміних, Юлія Каранчук, Івана Яцкун, Ганна Панова. А у хлопців Микита Луценко, Сергій Чистобродов, Роман Яцук, Євген Кравченко, Максим Плішков, Ілля Штепа та Олександр Кара. Попереду у спортсменів чемпіонат України, який відбудеться в середині березня у Хмельницькому. Олена Назаренко, Ігор Бахіркін, TV5.